Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні була в Сутоморе на фізіотерапії, сьогодні останній день. І, чесно, я чекала автобуса, пропустила одну машину. Знаєте, їздять машини, які за 2 євро довозять до бару. Думаю, ні, я дочекаюся автобуса. А потім, знаєте, плюнула, думаю, ну тебе в баню. Я не буду перевіряти, як ти ходиш. Ну, взагалі не по розкладу, що ви розуміли. Проїжджала машина за 2 євро, я сіла, доїхала. Ну, чесно, 50 копійок. Це не такі великі розтрати, а час – це реально великі гроші. Я сьогодні вирішила походити по магазинам, мені треба дещо знайти з одягу. Ну, якщо дозволять познімати, я вам познімаю. Щоб ви зрозуміли, це центр бара. Оці три піраміди я вам здалеку показувала. Отут якраз я і впала. Чесно кажучи, не хотіла сюди заходити, але 95 знижка написана, тому я вирішила все-таки піти глянути. Наприклад, така сукня коштує 193 євро, 40% знижки зараз. Буде 170. Юлія казала, 95, там так написано було. А виходить, що 40 всього-навсього. Це вважається ніби фірмові речі, оригінали, тому така ціна. Ну, якість непогана, я нічого не можу сказати, якість супер. Але і ціна, відповідно, 138, 40% знижки. Ось такі кольори. Дуже гарна якість. Ну, тут трішки синтетики є. Ну, такі сукні. Тут теж синтетика є. Ну, треба дивитися добре. Непогані речі, інтелігентні, але ціни такі собі нормальні. Юля, будь ласка, 95% знижки. Куди ти дивилася? Це зовсім інший магазин. Я здалеку подивилась, перейшла і забула, куди йшла. Fashion Paradise. 29,90. Хороша якість. Ну, не знаю, чи вам сподобається дизайн, але якість класна. Тут 16,99. Тут навіть непогана якість, я вам скажу. 30 також євро. Таке прямо хорошеньке. І мені здається, навіть розлазитись не буде після прання. Юля, не треба прати в 100 градусах і не буде нічого розлазитись. 30. І це, ну, ні, хороша якість. Це, я так розумію, спортивні костюми вже нового сезону. Тому тут не буде знижки. 30 євро. Штани. Слухайте, я прям здивована, мені прям... А я ніколи вам тут не знімала, якщо чесно, чомусь. Кофтинка теж 30. Дуже класний трикотаж. Не знаю, зараз, напевно, мода, да, оце тигрове. Я щось <laughs> не дуже розумію. О, така сорочка.
А, ціну, Юля, алло. 60 євро. От такі кофтиночка 55. Штанці не бачу, яка ціна. Але якість супер. Тут тільки інший колір. Мені треба глянути. Знаєте, хочу в Подгорицю поїхати, цю саму фірму подивитися, яка там ціна. Але мені чомусь здається, нема. Що? Ой. Дуже дивно, але тут нема розміру. Це 55 євро, це і штани, і кофта одна. Ну, штани і кофта 55 євро разом. Отут мені не подобається, бачите. Виробництво Китай, там віскоза. Ну, коротше, там так, як написано, ніби все штучне, а воно таке класне. І, на жаль, нема розмірів. Я така, в смислі, один розмір на всіх, ну воно тягнеться, але ж воно гарно, коли кофта, знаєте, така, вона велика, а штани по вас. Тоді гарно. Тут чорна сукня, 35 євро. Слухайте, така непогана якість, але тільки SM є все. Сукня цікава, але 99 євро. Дивіться. Хороші тут речі, така сукня 120 євро. Така в приліпочку все. Можливо, на це знижки є, треба запитати. То тут, бачите, все в переміжку, які розміри залишились. Я думаю, що на це знижка йде. Джинси, кофти, жилетки, є взуття. На взуття 50% знижки. Що залишилось? Є теплі речі, є літні. Я думаю, що це не літні, все-таки 95% знижки. Це нова колекція, бачите. Взуття чоловіче відділ ось там. Так, я бачу купальники 35 євро, 20. Сумочок дуже багато. На сумочки 50% знижка. Там бачила пуховик, ну як куртка, коротше, 734 євро. Я така. <clears throat> Там натуральний капюшон, але це все одно куртка. Бачите, такі по 15 євро сланці. ОВС магазин, мені здається, є в кожному містечку. В Будві я теж вчора бачила. Подивимося, це для діток магазин, італійський бренд. От такі курточки 56 євро. Я вам скажу, що вони, ну, надуті добре, але ж, ну, плотненькі, плотненькі. Тут є для зовсім зовсім маленьких. І пішло. І там є і для дорослих. Я переплутала, це не лише дитячий магазин. Ну, для дівчаток такий одяг, такий темний, якісь такі кольори. Там, де молодші дівчатка, ну, яскраве таке. Спортивні костюми. Ну, правда, отут, де непоганий такий малюночок. По якості, ну, трикотаж, ну, не найвищої якості. Юля, тобі все не догодиш. Кажу так, як є. Ну, такі. Давайте скажу вам ціну.
Там джинси, наприклад, 20, 30 євро. Да. Курточка. Ще 32 бумажки приліпіть, бо мало. 42,95. Ну, таке тонюсіньке, бозі, бозі. Ну, але на таку погоду треба теж, Юля, щось одягати. Це більше як вітровка. Є дорослі речі, на яких знижка 50%. Я думаю, що це з того сезону. Ну, звичайно, не всі розміри є. 30% на футболки різні. Джинси 50% знижка йде. На літні товари, бачите, 50%. Але пишуть, що було 7,95, отакі 8 євро. Серйозно, ви мені не смішіть, будь ласка, це така кустарна робота, що якщо воно було 2 євро, то добре. Не знаю, це жах. Ну, не могло бути 8 євро. 15% знижки на футболки, джинси. Теж 15. Всі заховані ціни. Знаєте, що треба було долазити. Ну, я не винувата. Перепрошую, дівчата, можна вийняти ціну. 15 євро. Ну, така краса. По якості. Ну, непогано, да. До речі, непогано навіть трикотаж. Ось такі штанці 34 євро. Ну, я вам так скажу, в тому магазині, що я заходила, там було 120 чи що. Ці тепліші йдуть. Тому, звичайно, тут ціни менші. Плюс 15% знижки йде з 23.08 по 9.09. Тут така кофточка, наприклад, да? 23 євро. Ну, синтетика. Ну, під мишками. Ну, якщо хтось не потіє, то нормально. Якщо хтось потіє, то не дуже добре буде. Тобто можна подивитись щось. Є що подивитися і, можливо, щось виберете навіть. Але мені здається, що в Подгориці більше вибір. Побачимо. Ну, зайдемо ще в цей магазин. Дивіться, ви мене питали про чорногорських жіночок. От дитина сидить, грається на цих апаратах чи що це, і над нею мама стоїть і курить. Прямо над тою дитиною. Я не кажу, що всі так роблять. Ну, просто ви попросили подивитися, да, як виглядають і як себе ведуть. Це не всі, звичайно. Нічого собі зміни в місцевому ЦУМі. Ну, я за 2 місяці не заходила. Так поставили гарненько. Теж тут знижки є, є другий поверх, там, де одягу багато, але він може бути трішки бракований, тому дуже добре дивіться. Стілажі, а я думаю, що вони тільки нові зробили стілажі. Бачите, не всі зайняті. Тут все є і для дому, ну, коротше, багато всього тут є. Отут я заколочки свої купувала, зараз гляну, може ще докуплю, бо в мене залишилось всього 3. Я їх їм, напевно, не знаю. Подивіться, яка краса за 3 євро. У нас на хорі дівчата всі з такими приходять. Ну, маю на увазі, тому що спекотно. У мене є, мені не треба, але якщо хтось у подарунок, то непогано.
Подарунок на згадку про Монтенегро. 10 євро кросівки, 16, 17. Ну це дитячі, 30. Підліткові і дитячі. А можливо всі, Юля, це що, підліткові такі великі? Ну, може, це вже для дорослих 30. Можливо, комусь потрібні такі подушки надувні. 2,50 коштують. На жаль, воно з часом вже не тримає так добре. Не повірите, я колись хотіла в дитинстві таку гітару, чесно. В папи була велика, семиструнна. Ну, так візьми в нього. Ні, мені хотілося маленьку. <laughs> Барабани не хотілося, ні, дякую. В цьому магазині є все. Декор для дому, якісь наклейки. Далі для плавання. Там і очки, все, і надувні матраси, і іграшки, гребінці. Єдине, що нема лаку мого кольору. Є лак для нігтів, але не мого кольору. Повно іграшок. Та тут все, для дому все. І ось таких. І ось таких. Здається, взагалі невеликий магазин, заходиш і там просто відкривається купа всього. Дитячі купальники, футболочки, сумки літні, вже пішли кофти теплі, 50% знижки, напевно, тому що з того сезону залишились. Купальники дорослі, тут декілька рядів. Раз, два. Це з кожного ряду ще є полички. 3, 4, 5. Подивіться, які спортсменки. <laughs> Я не можу. Зараз зайшла в косметичний магазин, це прикол. Я купила в Подгориці, в продуктовому магазині пилочку за євро 80 чи євро 70, а тут такої навіть немає. Тут є за 3 євро, таке чудо. Мені треба було, знаєте, як закінчується таке роздвоєння, що зрізається кутикула, а тут такого взагалі нема. Тобто в косметичному, я тоді в Подгориці забула глянути, вже вийшла, в продуктовому купила. Ну, такі ціни. Виходить, тут вищі, ніж у нас зазвичай в Мігросі були вищі, ніж в косметичному, а тут все навпаки. Дуже цікаво є The Body Shop, але того крему, що під очі я завжди брала, немає. Що мені дарували, Юля, давай чесно бути. Це класна фірма, дуже класна фірма. Єдине, що, наприклад, в Туреччині вона продавалася окремим магазином, тому що вона дорога. Зараз, наприклад, під очі було 15, зараз 10,50, 30% знижки. Але я почитаю, бо я не знаю про цей крем нічого. Я іншим користувалась. У мене є зараз з авокадо крем. Просто цікаво стало, знаєте, тому що в таких мас-маркетах The Body Shop спочатку не продавали. В Туреччині, Юля, давай додаємо. Можливо, всюди продавали.
Коротше, фірма, половину я не знаю. Половину. Юля, ти крім Нівей і The Body Shop нічого не знаєш. Я зазвичай на ніч брала оцей вітаміном С, серум. Але він зараз такий дорогий, слухайте, 8,79. Ну тоді був вже 6 з копійками. Він хороший. Мені подарували інший, я буду іншим користуватися вітаміном С, але цей раджу, хороший. Цей магазин мені дуже подобається. Їх в Подгориці, мені здається, аж 3. У нас він один. Там дуже багато всього є. Коротше, йдемте. Лаки тут трішки дорожчі, але вони кращої якості. Ціни, наприклад, на шампунь там 6,15, тут 5,99, ну, на 20 центів дешевше. І вітамін С, сиворотка теж трішки дешевше. Ну, коротше, в Попі, так <laughs> називається магазин Поп. Не набагато, але дешевші ціни, ніж в косметиці. І в Підгориці, наприклад, є Поп, який чисто одяг, трикотаж, так, а є там, де і косметика також. До речі, я в Подгориці купила ось таке. Я підходжу на касу, а там була знижка в Подгориці. А вона мені пробиває по повній ціні. Я кажу, почекайте, там знижка. Каже, заждіть, я уточню. Да. Вона прийшла, зробила знижку. Тобто, кажіть, якщо ви бачите, що написана знижка, а на касі пробивають без знижки, наголосіть, будь ласка, на цьому. Це в косметиці було. Ось тут і валізи є, і шльопки є, і сукні на літо, і купальники. Трикотаж, видно, ще не привезли. Є шкарпетки, сумки, рушники.
У магазині Поп я купила ватні круглі диски, купила лак, не дуже такі, як у мене, але все рівно хоч приблизно. Моя рятівниця під'їхала. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю і бажаю всім мира.